Така цікава країна, як Андорра, щорічно її відвідує біля 9 мільйонів туристів, серед них дуже багато українців. І от, наприклад, українці приїжджають і шукають, де поїсти борщ в ній. І ось ми за 2 місяці вивели сайт в топ по цьому ключовому запиту. Це український заклад в столиці Андори. І таким чином ми можемо набивати собі гостей, нашу цільову аудиторію, тому що заклад позиціонує себе як україно-європейська кухня. І лише вивести через SEO на трьох мовах: англійська, українська, іспанська, а можна і на інших мовах, ви зможете отримувати собі цільових клієнтів. Головне, щоб ваш сервіс у закладі був на високому рівні, а також якісна графічна репрезентація. Ось ми бачимо, що не тільки сайт виведений в топ, а ми бачимо, що підтягнуло і відео з YouTube. Ми засипали практично цю пошукову видачу на трьох мовах. Тобто люди, якщо будуть шукати, вони будуть постійно нас бачити. Це називається комплексний підхід інтернет-маркетингу, тобто ми по всім соцмережам ведемо активність, і ця активність не для галочки, не формальна, а вона має практичне застосування і результат. І ось ми бачимо, я ввожу на іспанській мові і відразу підтягує Google точку, підтягує сайт, одну сторінку, іншу сторінку, Instagram, YouTube, Facebook, там і TikTok пізніше підтягне. Тобто ми, коли заходимо в якусь нішу або в якийсь сегмент, ось ми переходимо в розділ відео, там повністю дві сторінки видачі, перші це наші, зображення також всі наші, кожне зображення окремо вручну SEO-шиться, тобто виводиться по ключовим запитам. І ось ми таким чином можемо показувати, що наш заклад існує. Далі ми будемо виводити його, де відсвяткувати дні народження, де провести банкети. Тобто ви робите сайт там за 1500 євро, наприклад, і він вам за рік приведе гостей і клієнтів на десятки тисяч євро. Таким чином ви не просто інвестуєте в себе, ви динамічно розвиваєтеся, розвиваєтесь по всім напрямкам.